Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях військовий експерт Іван Ступак. Гарантії безпеки України, які вони? На таку тему ми будемо сьогодні говорити. Доброго дня, пане Іване. Чуєте нас і бачите?
Вітаю, дякую за запрошення. Да, чую, бачу.
Дякую, дякую вам, що ви знайшли час, вийшли з нами на зв'язок. Три роки тому, три роки тому почалося початок повно, широкомасштабної війни, Великої війни, двадцять четвертого лютого. Як для вас почалась широкомасштабна війна? Що ви робили цього дня? Які найяскравіші спогади?
Найяскравіші спогади. Ну, дивіться, давайте так. Є три базові психологічні поведінки, як визначають фахівці. Це три. Це три варіанти. Перше – біжи. Перше. Друге – атакуй. Третє – замри на місці. От стій. От було, був десь третій варіант приблизно для, ну, мене особисто, для того, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. Це надзвичайно великий потік людей, який в Києві переміщувався, просто шалені затори на кожному куті, на е, будь-якій вулиці. І я чудово розумів, що ну, зараз жодного руху робити не можна. І тільки приблизно десь за п'ять годин, коли ми вже зібралися з колегами, з хлопцями, яких я знав, і ми перемістилися, почали переміщатися по Київській області, і на, ну це було не прохання, можливо, так, можливо, прохання, рекомендація від ем ве ес, ну, від радника ем ве ес, руйнувати знаки, вказівники дорожні для того, щоб Російська Федерація не, ну, наступаючі російські частини, не могли орієнтуватися в, на дорозі. І от ми цим займалися, плюс шукали підозрілих людей, які постійно скидали орієнтування, ну, є там відповідні чати. От підозріла машина, такий-то район, незрозуміло хто. І от ми з командою, ну, це волонтери по великому рахунку, у кого мисливська зброя була, їздили, шукали, перевіряли, потім телефонували до ем ве ес або до ес бе у, повідомляв, що от бачили таку машину, от вона знаходиться тут, ми спостерігаємо. Потім, що були багато, були, було багато моментів з повідомлень, що начебто розкидані спеціальні ці радіомаяки для того, щоб орієнтувалися російський десант. І ми теж їздили, шукали. Тобто, ну, от перші дні було саме таке завдання.
А коли ви для себе зрозуміли, що війна, скажімо, надовго? Ну, адже на початку здебільшого вірили про два-три тижні, що ось-ось має закінчитися, ну, що це абсолютно нелогічно. Ем, для себе ви що тоді, які висновки для себе зробили?
Ну, дивіться, дійсно не хотілося вірити, що це буде надовго, бо ми перші дні, ну, те не тільки ми всі, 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 всі рахували, скільки втрат Російської Федерації відбулося за перші декілька днів. Перший день, другий день, потім, здається, на перший тиждень вже перевершила кількість втрат, те, що втратила Російська Федерація в Чеченську війну, першу, другу, потім в Афганістан, і здавалося, ну, господі, там стільки вже втрат, що повинні схаменутися, повинні, а, не знаю, повстати, вийти на вулицю. Надихало, звісно, там певні перші виходи на вулицю російських, ну, не знаю, опозиціонерів, людей, вони виходили, їх вінтілі, їх поліцейські хапали, хотілося б вірити, що ну зараз, ну зараз вони того Путіна скинуть. Ну, не відбулося. На жаль, не відбулося, і потім все-таки прийшло усвідомлення, що, можливо, це на певний період часу. Але не хотілося вірити наскільки, на два роки, на три роки. Дивилися категоріями на декілька місяців вперед, от, чи звільнять Херсон. Я вірив, що звільнять. Я особисто помилився, там, здається, на два місяці в моїх очікуваннях, коли буде звільнено Херсон. Звісно, хотілося, щоб звільнили ще Енергодар, Запорізьку АЕС, але, на жаль, це не відбулося.
Стосовно ситуації на фронті, яка сьогодні ситуація на фронті вздовж лінії фронту?
Давайте так, ми ж оперуємо виключно відкритими даними, взагалі, від слова зовсім. У нас жодних інсайдів, ми нікого не підставляємо, ми наших хлопців не наражаємо на небезпеку, тому оперуємо тільки тим, що є у, ну, на мапі Deep State позначено.
Давайте без, можливо, без уточнень якихось, щоб дійсно, а, скажімо, з, загальна ситуація, так.
Ні, ну ще раз, це тільки Deep State, це, це Deep State. Так, ще раз, це Deep State, це те, що в загальній мережі є, тому що жодних інсайдів немає. Це обов'язково такий дисклеймер, бо було багато моментів, коли нащо розказувати про там, що відбувається. Ще раз, це позначено все на фронті. Найскладніша ситуація, звісно, це Покровськ. У Російської Федерації поки що там просування немає, але кількість боєзіткнень відмічається, позначається в декілька десятків на день. І загалом, загалом по всьому фронту Російська Федерація за одну добу скинула близько вісімдесяти п'яти фугасних авіаційних бомб, тобто, ну, велика кількість. Як е, напрямок, де, на жаль, у росіян є просування, це те, що залишилося від міста Курахова в напрямку Дачного, там вони знову роблять кліщата, і ось в напрямку Костянтинополя, от так правильно сказати, це те, де в них є просування, і воно відмічається. По всіх решті напрямків, слава Богу, в них немає просувань. Я припускаю, припускаю ще раз, що, можливо, частина пояснення криється в тому, що на цей напрямок було, було призначено командуючим пана Драпатого, якого військові обожнюють, який дійсно є талановитим командуючим, і, можливо, саме його прихід на командування показав, що можна тут ситуацію стабілізувати, вирівнювати і іноді навіть десь і вибивати російські частини.
А, пане Іване, хотіла б поговорити з вами про гарантії безпеки. Зараз про них багато говорять, а м- уявляти важко, але я просто процитую, президент Зеленський озвучив, що це має бути вісімсот тисячна українська армія, контингент закордонних військ. Мова швидше на сьогодні йде про французів і британців. Можливо, ситуація вже на сьогодні помінялася, але Так було на вчора, про, то, про тридцять тисяч цей контингент. І тут знову по-різному. Спочатку говорили, що цей контингент буде на лінії розмежування, потім вже з'явилася інформація, що він буде все-таки не на передовій, а в іншому місці.
Так.
А в якому місці, це теж не зрозуміло. І як, де все-таки планують розмістити цей, скажімо, іноземні війська, якщо все-таки буде така домовленість, яка буде їхня роль, що вони будуть виконувати, якщо це буде не, скажімо, не фронт, не передова, тоді яка їхня функція?
Ну, бачите, ви вже частково відповіли на своє питання. Це змінилося вже. Ну, думка одна, потім думка інша, візія одна, візія інша. Зараз фінальної візії, от фінального бачення, як воно буде, або якогось узгодженого документу, або конкретного проговорення ще немає від слова зовсім. Звісно, ці миротворці потрібні нам на лінії розмежування, ді ем зет, демілітаризована зона, де вона буде проходити, за якою паралелью, за якими координатами географічними, ми цього не знаємо, бо це фронт. Але вони потрібні саме там. Розміщувати їх умовно десь, не знаю, там в Чопі, в Дніпрі, в Вінниці, ну я б, ну і в Києві, ну взагалі, а сенс, які вони, яку функціонал вони там будуть нести, що просто пити пиво, гуляти по вулицях цих міст, ну це, це взагалі не варіант. Коли кажуть, європейська авіація буде патрулювати українське небо, секундочку, патрулювати чи щось більше робити? Ну нам не потрібно, щоб вони побачили там зграю шахедів, яка летить в напрямку, не знаю, там центральної частини України, побачили, сфотографувалися, супроводили, ну, супроводили цю зграю і все. Ну, нам потрібно, щоб їх збивали. Наше, ну, таке патрулювання нам потрібно. Просто оглядова екскурсія – це не варіант взагалі. Функціонал миротворців на землі. Що вони можуть робити, що вони повинні робити, як відповідати у випадку, не знаю, там, якщо, не знаю, прилітає з російської сторони міномет або артилерія. Я, я умисно кажу з російської сторони, бо Україна цим е- жартувати не буде, вона не буде провокувати миротворців і вбивати їх. Це може зробити росіяни тільки. Чи будуть вони відповідати, що вони готові будуть робити, до якої межі, якщо там, не знаю, там, атакувати, то скільки там, постріл на постріл, або два постріли на один, або десять пострілів на один ворожий. Тобто все це повинно бути прописано. І головне, головне, це таке слово, я його дуже не люблю, мандат. От, мандат – це такий собі дозвіл, хтось повинен дозволити цим миротворцям зайти на територію України під якоюсь організацією.
Ну,
Це повинно бути ОБ...
ну зазвичай це ООН, ООН може бути.
Ну, ну, це може бути три опції. Організація безпеки та співробітництва в Європі, О Б С Є. Ми бачили, як вони працюють в, на Донбасі, коли ці автівки нафарбовані, вони в блакитних шоломах, красиві всі, напомажені, нічого не роблять, просто щось фотографують і повертаються назад. Європейський Союз може бути і Організація Об'єднаних Націй. Як на мене, ООН – це найбільш злітаюча історія, але тут треба, щоб домовилися на, в Радбезі російська сторона, До речі, от я бачу останні новини, що начебто, за словами Трампа, Путін і не проти використання миротворців. Якщо дійсно все так воно є, то це дійсно прорив, уже о, він уже не проти. Але я розумію, що Російська Федерація захоче сто відсотків побачити в складі миротворців людей, яким вони довіряють. Ну, маю на увазі представників країн, яким вони довіряють. Ну, наприклад, там будуть французи, британці, німці. Ну, це ж ворожі для росіян війська. Тому вони хочуть їх розбавити білорусами, казахами, індійцями, венесуельцями, китайцями. Тобто буде така собі збірна солянка, ну і тут багато-багато документів треба узгодити, де будуть розміщені, скільки їх буде розміщено. І головне питання, окрім кількості військовослужбовців, а хто буде платити за весь цей банкет? Це не дешеве задоволення, це, можливо, сотні мільйонів доларів на рік. Хто буде фінансувати все це?
А, добре, а тоді, ось на вашу думку, і ще одне питання просто. Я, наскільки я пам'ятаю, раніше завжди миротворці це були представники ООН, тобто війська ООН. Я можу тут помилятися, можливо, я, скажімо, тут не, не дуже обізнана, але все-таки чому зараз не йдеться про війська ООН, а про миротворців ООН, які в багатьох країнах саме, ну, скажімо, слідкували за лінією фронту? Чому це зараз такі суперечки, що мають бути з різних країн? Тобто, ну, нібито раніше це було простіше. Це мені, чи мені так здається? Я розумію, що я можу е, таке питання, скажімо, дилетантське, але все-таки вашу думку ось.
Ну, дивіться, ООН, а ООН сама зараз організація під великим питанням існування, подальшого існування. Сполучені Штати в особі Дональда Трампа вже заявили, що ця організація, вона щось слабка, вона не потрібна, вона з'їдає гроші. Я припускаю, це ну, таке в формі жарту, що, можливо, будівля Організації Об'єднаних Націй вже розглядається родиною Трампів для того, щоб а, потім її придбати і створити там ще нову Трамп-вежу, да, Трамп-білдинг якийсь, наприклад, і здавати в оренду ці приміщення, або готель зробити. Звісно, це жарти жартами, але чому б ні, це може бути дійсно. І невідомо взагалі доля цієї Організації Об'єднаних Націй, чи буде вона працювати, чи ні. Дійсно, ви правильно кажете, ООН є вдалі кейси миротворчих місій і зупинки ведення бойових дій. Наприклад, приписується історично, що саме ООН мало вирішальну роль для того, щоб зупинити війну між Іраком та Іраном в вісімдесятих роках. Окей. Їм приписують вдалу місію в Конго, в Косово. Окей. Загалом ООН реалізувала близько п'ятдесяти п'яти миротворчих місій, ну, з різним ступенем успіху, але тим не менш, ну, в них ну, досвід є. А, і війська ООН – це ж не, ну, не якась армія, яка сидить, умовно, десь, не знаю, там в Нью-Йорку, там двадцять тисяч військовослужбовців, які просто чекають, куди їх відправлять. Це організації, які входять, ну, в країни, які входять до ООН, вони вирішують там спільно, скільки людей від кожної країни поїде для виконання миротворчої місії. Така собі збірна солянка.
А, добре, гарантії безпеки, на вашу думку, якими вони мають бути? Ось як військового експерта.
Я Дивіться, я е, хочу все ж таки, щоб ваша шановна аудиторія, вона переконалася, що якісь гарантії безпеки, які укладаються з державами, от коли президент Зеленський їздив, ми ж розуміємо, що от з паном Байденом уклали, наприклад, да, от якісь там гарантії безпеки. Прийшов пан Трамп, каже, ні, я це не розглядаю, мені це не цікаво. Що ці гарантії можуть змінитися при зміні влади, не знаю, змінився парламент, змінився уряд, змінився президент, прем'єр-міністр, все, всі гарантії, вони під великим питанням виконання. Як на мене, повинні бути прямі угоди, ну, звісно, міждержавні, пробувати, звісно, Україна як держава, наприклад, з Великобританією як держава, прямі договори між а, військовими компаніями, промисловим комплексом між України і Литви, Латвії, Естонії, Польщі, Данії, данці дуже до нас добре ставляться, німці, вони взагалі зараз добре ставляться. Я вам більше скажу, коли ще до виборів в Німеччині я спілкувався з німецькими, ну, представниками німецького бізнесу, вони кажуть, що пан Мерц, який зараз є головним кандидатом на посаду канцлера, він е, відрізняється від пана Шольца тим, що він дуже швидко ухвалює рішення, не завжди він їх продумує, є там окремі імпульсивні дії, тобто не по-німецьки, коли треба продумати, проаналізувати, розкласти. І вони кажуть, що всі, от як один кажуть, ну для України це буде набагато краще. Він дуже рішучий. Я дуже сподіваюся, що він не змінить свою думку, і він, це А, і по-друге, він не буде обтяжений е, політичними зобов'язаннями між, ну, в цій коаліції, яка буде сформована. Тому загалом-загалом гарантії можуть бути тільки отакі прямі між конкретними підприємствами, можливо, між країнами, щоб це було взаємовигідно. І головна гарантія – це вона знаходиться всередині України. Це власний В П К. Якщо буде він, то Російська Федерація мільярд разів подумає, проаналізує, перш ніж взагалі спробувати планувати якусь військову агресію проти України.
А тут би я ще хотіла уточнити, якщо угоди між країнами, ну, укладені там стосовно гарантій безпеки, то вони мають бути ратифіцир-, ратифіковані парламентами цих країн. Я маю на увазі для того, аби люди, коли лідер змінюється, не змінилася ситуація. Якщо це ратифіковано парламентом то тієї чи іншої країни, можливо, це більш надійні, скажімо, такі гарантії? Чи це не має значення?
Ну, дивіться, воно, дивіться, воно виглядає надійним, але я впевнений, що у вас теж були приклади в житті, коли особисті, коли вам не хотілося от щось виконувати, що раніше ви пообіцяли. Так, господі, на що я це пообіцяла? Ну, господі, я ну, в такому стані була. І я припускаю, що багато, ну, будуть такі приклади в майбутньому, коли, наприклад, там, ну, умовно, там хай буде Італія, не знаю. Зміниться уряд, і він просто, навіть за ратифікацію, що ця угода була ратифікована, ці гарантії, він просто скаже, а у нас немає грошей, у нас немає грошей, ми не можемо, у нас політична криза, взагалі бюджетна проблема, ну, бюджетна дірка, тому вибачайте, українці, ми б то так, але ну, воно не працює, у нас немає грошей. Тому знайдуться якісь пояснення, чому ці гарантії виконані не будуть. І ми не повинні на них розраховувати. Якщо вони спрацюють, одна, наприклад, не знаю, там, з двадцяти цих угод, ну, гарантій, буде супер. Але виходити з позиції, що ми покладаємося виключно на самих себе та на ті дружні країни, ті дружні уряди, які будуть в конкретний період часу. Я хочу припустити, ну що припустити, таке дійсно може бути, що, наприклад, там, за п'ять років, ну, там вже раніше, у Угорщині змінюється уряд, приходить новий е, лідер замість е, пана Орбана, і Угорщина з антиукраїнської позиції стає повністю проукраїнською. І ми навіть в страшному сні будемо згадувати, як угорці могли бути недружніми до нас, і може бути аналогічна історія, наприклад, з поляками, стануть повністю антиукраїнські налаштовані, або, не знаю, там, в країнах Балтії. Тобто це уряди, це коаліції, які приходять до влади, і все може бути. Ми повинні на це теж зважати.
Історія з НАТО. Ем, як вона буде далі розвиватися, маю на увазі Україна і НАТО?
Ну, НАТО показала себе як слабка організація, яка не може сама себе захистити. Ми повинні це розуміти. А НАТО не є панацеєю для України. Чомусь вважається, що тільки ми застрибнемо в НАТО, воно нас буде захищати, нам не потрібно більше нічого робити. Я вам більше скажу, НАТО, ще раз, себе не може захистити, своїх членів, які там навіть з дві тисячі четвертого року знаходяться, воно не може захистити. Україну тим паче захищати не будуть. Нам потрібно НАТО зараз з точки зору, що в них є технології, технології, система, правила. Ми повинні це все скопіювати, ухвалити у себе, реалізувати у себе, ну, звісно, з поправкою на наш менталітет, на наші правила, і спробувати, спробувати, а робити все, щоб західні компанії, оборонні, військові, вони заходили до України, як компанія Rheinmetall, як компанія Байкар, яка виготовляє безпілотники Байрактар, як і інші, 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 вони повинні заходити до України, розміщувати, створювати їм умови, там, Вінницька область, Закарпатська область, Львівська область, працюйте, це робочі місця, вони повинні працювати. Тоді, ще раз, це буде класними гарантіями, а НАТО, ну, точно, що ні.
Ну, якщо підсумувати, власне, можна сказати, що єдині гарантії безпеки України – це сильні Збройні сили України, це сильний військово-промисловий комплекс України. Власне,
Мільярд відсотків, мільярд відсотків.
власне, наші гарантії – це ми самі. Можна так зробити, <laughs> сказати.
Так точно.
Я вам дуже дякую, дуже дякую за таку цікаву розмову. Нагадаю, що у нас сьогодні в гостях був військовий експерт Іван Ступак. Говорили ми про, про гарантії безпеки України, якими вони є. На все добре, до наступних зустрічей.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.